Вітаю, друзі! Сьогодні дев'яте травня. Я в червоній футболці, але не за те, що дев'яте травня, і за те, що сьогодні вівторок. І в Pride Truck Sale вівторок червона футболка. Сьогодні я хочу вам показати ось цей трак. Він прийшов вчора. Вчора ще на нього не було ціни. І зараз ми зробимо його огляд, я скажу вам, скільки він коштує. Цей чорний Freightliner дві тисячі двадцять другого року. На ньому пробіг чотириста шістдесят сім тисяч і коштує він вісімдесят тисяч доларів. Е, зараз ми його подивимось, бо він мені, в принципі, показався досить, досить ухоженим. Е, і він з ай пі ю. Зараз ми його оглянемо, що в ньому є. Подивимося салон, заведемо, глянемо двигун і подивимось. Так, ось в ньому є ай пі ю, тріпек. Навіть ай пі ю така чистенька досить. Е, фільтр видно навіть замінений. Навіть ай пі ю ухожена, непогана. Е, нержавий фен. Все досить непогано. Нова резина на ньому стоїть. Повністю нова. Ну, я не знаю, ну, проїхала досить мало. Дуже-дуже мало. Так, уже наші встановили бризговики прайдовські. Так, що тут ще в нього є? Ну, баки звичайні, один бак великий, не бачу, наскільки він тут галонів. Один трошечки менший. Зараз подивимося салон. Так, салон сіро-чорний. Детейлери ще сюди не добралися. Так, сидіння тряпічні, але в принципі це непогана якість. Така тряпка чуть плотніша. Непогано. Руль, ну руль такий досить затертий, але все ж таки пробіг не маленький. Так, що в нас є? Гальма прицепа. Це тиск на тормоза. Ну, п'яте колесо піднімається, опускається. Ну, немає на п'яте колесо датчика, ну нічого. Це не проблема. Так, місце під звичайний холодильник. Тут немає стандартного, ну це наоборот більше плюс. Так, це нові матраси вони поклали вже. Салон такий, чесно кажучи, В салоні курили. Є запах нікотина. Тобто водій, який на ньому їздив, їздив, курив. Я відчуваю запах. Запах цигарок. Так, що ще? Тут такого більш немає. Давайте відкриємо капот. Подивимось. А, давайте ще глянемо, скільки у нього мотогодин. Так, включимо Power. Так, скільки він має мотогодин. Акумулятор говорить, що висаджений. Так, ні, нам не сюди. Нам сюди. О, досить непоганий результат по мотогодинам. дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят одна мотогодина. Скажу вам чесно, це дуже непогано. Тому що орієнтовно з таким пробігом траки приходять дванадцять-чотирнадцять тисяч мотогодин. дев'ять тисяч сімсот досить-досить непогано. Тобто він, можна сказати, взагалі не працював. Ну і за ай пі ю, я думаю, що ай пі ю стоїть з самого початку, тому такий непоганий результат по мотогодинам. Так, відкриваємо капот, зараз подивимося, що в нас під капотом. Так, під капотом у нас ді ді п'ятнадцять, звичайний фредлайнерський двигун. Зараз позаглядаємо, що там у нас ззаді. Ліків ніяких я не бачу. З цієї сторони також все чистенько. Навіть ремні, е, в принципі, натягнуті. Тобто машинка, в принципі, обслужена. Передні колеса теж дуже-дуже майже нові. Змащено все. Ну, чесно кажучи, машина обслужена. Таке відчуття, що машину обслужили і привезли нам. Ну, таке буває не дуже часто. Так, давайте глянемо. Так, з цієї сторони. Внизу ліків немає. Так, тут не бачу нічого. А ну зараз. Потьоки якісь старі є, але більше схоже на те, що це залівочною потекло. То, що тече ж зверху, ось сюди з пластика, наче капало. Але потрібно провірити. Ну, дуже старий якийсь там був щось потьок. Так, такого досить нічого немає. Да, все досить, досить непогано ухожено. Так, зараз перевіримо, скільки вона тримає тиск масла. Так, зараз заведемо. Подивимося, що тут у нас.
Скільки вона тримає, щось у неї тиск масла зависокий для таких обортів. Да, щось, щось потрібно це перевірити. Ще раз вам її покажу. Виглядає досить непогано. вісімдесят тисяч. Дуже-дуже ухожена машина.